Я проходив військову службу у військовій частині, давав присягу Україні. Я вважаю за обов'язком бути там, допомагати хлопцям. Шкребе за душу, багато там моїх товаришів і тих хлопців, з якими я ріс, всі там, а я тут.
Яку посаду обійматиме в Збройних силах, каже, значення немає.
Піхота так піхота. Нема різниці. Треба допомагати. Вся чорна робота і вся грязна робота, її треба комусь робити.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава З С У! В нашій державі створюють штурмові підрозділи, які будуть складатися із колишніх засуджених. Про це заявили в Міністерстві юстиції. Ну і фотографія із командиром другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади Сліпом з'явилася в мережах як доказ, що ведуться перемовини щодо цього процесу. Як це буде відбуватися, як до цієї ініціативи в цілому ставляться військові та чи може це врятувати ситуацію на фронті? Про це говоримо просто зараз. Дякую за підписку на наш канал. Шлю вам сердечки, поставте лайк цьому відео і обов'язково прокоментуйте, як до кінця подивитеся. Погнали! Отже, голова Мін'юсту пан Малюська заявив, що в Україні будуть сформовані монолітні підрозділи колишніх засуджених без змішування із військовими. Вони поки що, ці підрозділи, не беруть участь у бойових діях, проходять підготовку. триста п'ятдесят ув'язнених вже звільнили для участі у війні, ще понад чотири тисячі на черзі. За новим законом, ув'язнені, які братимуть участь у бойових діях, отримують можливість умовно дострокового звільнення. восьмого травня, друзі, нагадаю вам, Верховна Рада України ухвалила законопроект про мобілізацію засуджених. Підтримали цей законопроект двісті сімдесят дев'ять народних депутатів. Згодом голова фракції «Слуга народу» у парламенті, а це Давид Арахамія, заявив, що загальний ресурс ув'язнених, які потенційно можуть мобілізувати до Збройних сил України, складає п'ятнадцять-двадцять тисяч осіб. Заступниця міністра юстиції, а це Олена Висоцька, зазначила, що на початку повномасштабного вторгнення Росії міністерство отримало понад тисячу заявок від засуджених, які хотіли піти на фронт. Але тоді ані військові, ані, власне, парламент не мав готового механізму для того, аби все це реалізувати. Тепер для цього механізм є.
Два суда в мене було в вищій інстанції, якби клопотання на помиловку писав, відмовили. Ну, держава на утримання, ну, стільки грошей тратить. Навіщо? В мене так само сину двадцять чотири роки, я зроблю все, щоб він не пішов воювати, бо це не його війна. Мені не потрібен він в труні. Ну, от якщо б мені дали можливість, да, там, підписати на той термін контракт, То я краще б там був, чим тут. Що тут від того, що я тут сиджу? А так бойова одиниця.
У партії «Слуга народу» також уточнили, що вступити до лав З С У не зможуть корупціонери і люди, які обіймали особливо відповідальні посади, зокрема депутати і міністри. В ув'язнених, яких потенційно можуть мобілізуватися, має залишатися не більше трьох років до закінчення терміну їхнього покарання. Однією із умов для дострокового звільнення є підписання контракту до завершення воєнного стану. Ну, тобто на весь період війни фактично. Загалом, для розуміння масштабів, друзі, за ґратами в Україні нині майже сорок шість тисяч громадян. Із них двадцять шість тисяч визнані винними у різноманітних злочинах, тобто засуджені за злочини. Інші двадцять тисяч лише очікують вироків у слідчих ізоляторах. Також є щонайменше п'ятдесят тисяч українців, які вже відбули покарання і вийшли на волю, проте з огляду на законодавство, тут вам буде цікавий момент, були виключені із військового обліку і стали фактично ну, такими невидимими для Т Ц К. В лютому торік, якщо дивилися цей ефір, пам'ятаєте, я мала інтерв'ю е, зі Сліпом, якраз командиром другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади. Ну і під час е, цього інтерв'ю ми якраз підняли питання е, засуджених, які можуть суттєво підсилити військових на фронті, адже професійні військові, тоді ми говорили зі Сліпом, це був Бахмутський напрямок, де вони захищали цей відрізок нашої землі. Військові закінчуються, говорив Сліп. Ну і в цілому він підтримав ідею мобілізації засуджених і створення так званих штрафбатів. Проте він був проти того, аби створювати аналог Вагнера, адже в них ця система діяла дуже жорстко та негуманно. Послухайте зараз фрагмент нашої розмови зі Сліпом про мобілізацію засуджених.
Тактика дії Вагнера дуже сильно відрізняється, оскільки вони набагато частіше вчиняють штурмові дії, ніж інші підрозділи Р Ф. Але це спричинено тим, не тим, що вони крутіші, це спричинено тим, що у них існує система заряд відрядів, які просто стріляють тих, хто не штурмує, тих, хто повертається.
Угу.
Це взагалі не секрет, це відбувається постійно, тому у них, знаєш, високий рівень мотивації йти вперед. Тобто у них варіанти два. Або вони дивом виживуть і повернуться, і будуть відпущені з в'язниць, да, бо переважно воює, воюють якраз таки з їх боку люди, які були випущені з в'язниць для того, щоб воювати проти нас. Або вони будуть застрелені своїми, що В такому контексті вони і йдуть вперед. Чи варто це питання піднімати у нас, питання штрафбатів? Ну, да, кому здається, що це там трохи негуманно, неправильно, але впевнений, що ми по іншій моделі, більш гуманній моделі, також могли б створювати штрафні батальйони, які могли б себе чудово показувати на фронті.
Угу.
І коли, знаєш, читаєш інколи коментарі, там, де люди пишуть, що там військовий – це елітна професія, що не треба от всіх підряд мобілізовувати. Ну, насправді, хочу сказати, що військові, хороші військові, вони теж закінчуються, і воювати ще не моє враження, моє переконання доволі довго.
Угу.
Тому мобілізаційний ресурс потрібно поповнювати, і варіант поповнювати його за рахунок штрафних батальйонів – це насправді дуже таки хороший.
У Росії мобілізація засуджених відбувається в шалених масштабах. Голова ГУР Буданов розповів, що Росія наприкінці двадцять третього року призвала триста тисяч ув'язнених. Причини, з яких люди потрапили до в'язниці, не мають для них значення. Усім, хто погодиться, обіцяно повну амністію після шести місяців служби. Коли процес мобілізації зеків активно запустився, у мережі з'являлося багато відео, де тепер вже покійний Пригожин, ватажок Ч В К «Вагнер», вербує ув'язнених однієї з російських колоній для участі у війні проти України у складі якраз П В К «Вагнер». Він одразу попереджає, що тих, хто погодився на службу, а потім подумав і вирішив, що не туди попав, просто будуть розстрілювати як дезертирів.
Далее, через полгода, уходите домой, получив помилование. Те, кто хочет остаться с нами, остается с нами. Поэтому вариантов вернуться на зону нет никаких. Те, кто приезжает и в первый день говорит, куда-то я не туда попал, мы делаем отметку «дезертир», и после этого следует расстрел.
Друзі, я нещодавно побувала в колонії, де мала, скажу, не шанс, а ну такий морок спілкуватися із російськими полоненими, в тому числі з зеками. Тому незабаром очікуйте на цьому каналі наш матеріал, де ви побачите, ну це Орвел відпочиває просто те, що в голові у цих людей. Ми спробували показати все до кінця, в тому числі буде розмова, до речі, із нашими громадянами, громадянами України, зокрема із професурою, яка воювала на стороні квазіреспублік, зокрема на стороні так званої ел ен ер. Про це вже згодом, тому підпишіться на наш канал, щоб не пропустити і бути в курсі всіх матеріалів, які ми випускаємо. Але повернемося до рекрутингу ув'язнених з боку Росії. Так от, Головне управління розвідки Міноборони повідомляло, що Вагнер масово рекрутував в'язнів російських тюрем, що страждають, крім того, на тяжкі інфекційні захворювання, зокрема на ВІЛ та гепатит С. Взагалі дуже багато красномовних історій траплялося із тими зеками, хто воював на боці Російської Федерації. Ну, один із випадків – це, наприклад, Андрій Ащеулов із Красноярського краю, колишній найманець Вагнера. дев'ятнадцятий рік засуджений до вісімнадцяти років колонії за розбій, здирство і погроза журналісту, а днями його затримали за, друзі, вбивство. Між двома цими подіями Ащеулов отримав помилування від Путіна і став героєм С В О. Яка армія, такі <laughs> і герої. Ось такі справи, друзі. Зазначу, що засуджені в Україні за тяжкі злочини не матимуть право йти воювати. Тому тут історія, якщо і порівнювати із ворогом, дуже і дуже різна, як в багатьох інших аспектах, ставлені, підписання угоди, взагалі умов контракту, все це суттєво відрізняється. Але те, що така опція створена і є законодавчий механізм, на мою думку, дуже і дуже добре. Ви можете написати в коментарях, що думаєте ви. Ми обов'язково почитаємо. Ось такі справи. Я дякую вам за довіру. Шлю сердечки, підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Це Buy Me a Coffee, це Patreon і це е, наша банка. Теж можете її поповнювати. Ми будемо робити свіжі відео завдяки вам. Дякую за довіру. Подивіться інші матеріали на цьому каналі. До зустрічі!